Військовослужбовець Національної гвардії України з позивним Чарівник народився в місті Генічеськ. Після закінчення школи вирішив бути військовим та підписав контракт з Національною гвардією України. Повномасштабне вторгнення для мене розпочалося вдома в Харкові. Мені подзвонили десь в третій ранку, сказали, що війна почалась, та визвали на місце дислокації. В частині нам видали автомат, бронежилет, каску, і ми поїхали на окружну міста Харкова зустрічати колони росіян. Під час того, коли чекали військової колони, нам по рації передали, що в нашу сторону направляється танкова колона, і нам треба було її зустріти та затримати її на деякий час, поки наші суміжні підрозділи під'їдуть та допоможуть нам в знищенні цієї колони. Коли їхав перший танк, ми з моїм побратимом зарядили РПГ та з двох сторін, правий та лівий бік танку, вистрілили та знищили танк, зупинили його. Після першого знищеного танка, який ми зупинили, всі інші теж зупинилися, розвернулися і почали відступати від нашої позиції. Після боїв в Харкові вирішив для себе спробувати щось нове та погодився на нову посаду пілота, поїхав вчитися, відвчився і ось потрапив на Донеччину, але вже в аеророзвідці. Моєю основною завдачею було це виявляти ворога з повітря. Ми піднімали дрон, літали по позиціям, вишукували росіян. Коли знаходили, повертали назад дрон, цепляли скид, боєприпас та летіли знову їх шукати та скидувати та знищувати ворога. Побули ми БПЛАшниками недовго. Російська піхота заходила до нас в посадку, до нашої позиції. Виходило, що ми відбивали штурми, були як піхота. Перший наш день, коли нас штурмували, я відпочивав, і мене розбудили, сказали, що в нашу посадку зайшли росіяни. Я розумів, що нам треба щось швидко робити. Я швиденько вдяг бронежилет, каску, взяв автомат, вибіг на вулицю і почав відстрілюватись в сторону противника. Потім вийшли ще мої побратими, ми відстрілювались, кидали гранати, потім підлетіли наші пташки, FPV-дрони, і почали нам допомагати. І противника було знищено. Була ситуація, коли ми з напарником виходили з позиції, почули позаду себе, це було під ранок, почули позаду від себе звук FPV, яка летить в нашу сторону. Мали надію, що вона нас не побачить, так як це був ранок.
Але чули звук цієї FPV-шки все ближче і ближче, повернулися назад і бачимо, як вона летить в нашу сторону. У нас не було вже сил не бігти, не падати кудись. Вона просто влітає нам в ноги і, на щастя, вона не взорвалась, і ми вижили. Найважчим моментом було, коли нас другий раз штурмували. До нас вони підійшли два російських солдата під самий вхід до блінчику, кинули якусь взривчатку під вход. Вона взірвалась, посипались наші мішки, які були на вході. І потім почали прострілювати наш блінчик і кидати гранати. Кинули 6 штук, але дуже нам пощастило, що ні одна не закатилась прямо всередину та не пошкодила нас. Потім наші дрони підлетіли, допомогли нам, вони відтягнулися. Десь 3 хвилини покою, тишини, і тут прямий прильот по нашому блінчику. І всіх нас сконтузило, хтось свідомість втратив. Мрію я після перемоги обов'язково повернутися додому, побачити своїх рідних, мати та сестру, яких вже більше 3 років не бачив, як війна почалась. Україну я уявляю після перемоги сильною, багатою та щасливою.